Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні такий чудовий воскресний, сонячний, морозний деньок, знаєте. Я хочу сказати, що всі ми з вами маємо потребу в молитвах, нуждаємося в нашому Господі. Ми прийшли сьогодні на це місто, знаєте, ми дуже добре зробили. Ми маємо потреби, знаєте, як добре, коли хтось разом з нами молиться, разом іде всю це земне поприще з нами, як добре, коли є кому розказати, є з ким поділитися, знаєте. А якщо нема? І знаєте, я згадую, не так давно ми розбирали тут одну главу Євангелія від Йоанна, п'ята глава. І там сказано, що в Єрусалимі була одна купальня Віфезда. Пам'ятаєте, недавно то було. І там було п'ять критих ходов. Це був дом милосердя в переводі. І там лежало множество хворих людей, знедолених. Там сказано, що інколи по временам сходив ангел Господень і возмущав ету воду, і хто перший туди зайшов, тот був здоровий. Але знаєте, прийшов Христос туди. Він був там, де хворі, де знедолені, де хто потребував його. Прийшов Христос і побачив там одного чоловіка. Пам'ятаєте? тридцять вісім років був хворий. Лежав. Він теж там лежав. І Христос каже йому, ти хочеш бути здоровий? Так, Господи, я хочу бути здоровий, але немає людини, хто би мене положив в ту воду. Всякий раз, коли я вже схожу, вже пізно. Знаєте, сьогодні світ стогне, світ кричить до Господа, нема чоловіка, нема людини, яка би мені розказала, яка би зі мною помолилася. Ви знаєте, ми всі нуждаємося в молитві. Я перший, хто нуждається в молитві. І пісню, яку я зараз буду співати, так і називається «Помолися зі мною, мій брате».
Маю дещо тобі я сказати, за прохання незвичне права. Помолися зі мною, мій брате, і тихенько зі мною поплач. Помолися зі мною, мій брате, і тихенько зі мною поплач. Я не смію тобі докучати, та щоб дух заспокоївся твій. Помолися зі мною, мій брате, і печалі мої зрозумій. Помолися зі мною, мій брате, і печалі мої зрозумій. Я не зможу тобі розказати, та й не все виражаю слова. Помолися зі мною, мій брате, ти за мене завжди вболівай. Помолися зі мною, мій брате, за мене завжди вболівай. Не спіши за усе дорікати, так і треба тобі, не кажи. Помолися зі мною, мій брате, і мені в боротьбі поможи. Помолися зі мною, мій брате, мені в боротьбі поможи.
Так не буде до віку тривати, день грядущий утіху несе, і ми знову помолимось, брате, і подякуєм Богу за все. І ми знову помолимось, сестро, і подякуєм Богу за все. Слава Богу!
Вітаю вас, брати та сестри, гості. Перед нашою загальною молитвою коротко пороздумовуємо над Матвія, над розділом сьомим, над двадцять четвертим, двадцять дев'ятим віршом. Євангелія від Матвія, двадцять четвертий, двадцять дев'ятий вірш сьомого розділу. Отже, кожен, хто слухає слова мої і виконує їх, подібний до мудрого чоловіка, який звів будинок свій на камені. І коли пішов дощ, і настала повінь, і знявся вітер, і вдарив по будівлі, той дім не впав, бо був збудований на камені. Проте, кожен, хто слухає слова мої, але не виконує їх, подібний до нерозсудливого чоловіка, який звів будинок свій на піску. І коли пішов дощ, і настала повінь, і знявся вітер, і вдарив по будівлі, той дім повалився зі страшним гуркотом. Коли Ісус скінчив говорити, то натовп був вражений його наукою, оскільки Він навчав їх як людина, яка має владу, а не як їхні книжники. Відома проповідь Ісуса на горі. Після того, як Ісус навчає народ, людей, які були там, Він робить такий підсумок, завершує свою проповідь такими словами. І ці слова, вони мають дуже глибоке значення і глибоку істину. Слова, які зачіпають глибоку істину про наше християнське життя і життя людей взагалі.
Ми бачимо, що одна людина в цій історії, вона вирішила піти таким легким шляхом, побудувати будинок на піску. В Ізраїлі, хто знає, то там піщані ґрунти, і часто буває так, що якщо зводиться будинок, то в них є там періоди, є період засушливий, коли немає опадів, і є період, коли випадає на землю дуже багато опадів. І людина може себе так обманути тим, що вона може побудувати будинок, але з часом приходять бурі, повені, це часто буває в Ізраїлі, і ці будинки часто вони руйнуються. Ми читаємо, що людина, вона, щоб побудувати, вона не шукала якихось таких моментів, які б були надійними. Вона вирішує зробити це легким способом, тому що це дуже зручно. Це дуже легко і не потрібно прикладати до цього ніяких зусиль, важких зусиль. Але ми читаємо, що була повінь, вода з усіх сторін, вітер з усіх сторін, і читаємо, що рухнув дім, і падіння було великим, грандіозним, навіть руїн не залишилось від того будинку. Виникає питання, чому? Тому що він знав, але не виконував. Знати те, що написано в Біблії, дуже добре. Але людині від цього не буде жодної користі. Якщо людина просто знає і не виконує, то користі в цьому немає ніякої. Ми бачимо, що і в людини, яка виконувала, і яка не виконувала, прийшла буря. Знаєте, в житті ми зустрічаємось з бурями, в нас кожного є якісь проблеми, тяжкі обставини, можливо. Інколи ми взагалі не можемо знайти вирішення, не знаємо, що робити. Знаєте, в кожного з нас, хто зараз сидить в цьому залі, можливо, була буря в житті. Можливо, хтось зараз переживає бурю в своєму житті. Можливо, хтось іще буде переживати бурю. Життя просто таке, але питання не в тому, що буде буря або чи її не буде. Якщо ви знаєте і не виконуєте, Кінець буде не радісним, а трагічним. Ми читаємо, що в житті людини, яка знає і не виконує, було велике падіння. Але є в цьому і хороша новина. Ми читаємо, що є і мудра людина, мудрий, який збудував на камені або на скалі. Багато хто каже, що Ісус є тим краєугольним каменем, на якому люди вони часто будують своє життя, християни. Та людина може подумати, що я побудую своє життя на Христі, я не знаю, я покаюсь в своїх гріхах, я почну відвідувати церкву і все буде добре. Але є проблема. І на цю проблему Ісус вказує трохи раніше, перед цим, як Він говорить цю притчу. Він говорить, що ви називаєте мене Господи, Господи, і не робите того, що я говорю. Я можу говорити, що я будую на Христі, а чи виконую я те, що говорить Ісус? Чи виконую я Його вчення? Знаєте, можна багато знати про Біблію, можна багато читати Біблію, можна знати багато історій, віршів, можна цитувати Писання, але що буде, якщо я це буду просто приймати, але із цього не буде жодного результату? Що зміниться в цьому процесі? Чи стану я краще, чи зможу я любити своїх ближніх? Чи втілюється те, що говорить Ісус в моє життя? Чи практикую я те, що говорить Ісус в своєму житті? І знаєте, особливо віруючих людей є велика небезпека в тому, щоб мати такий синдром, або, як кажуть, що, як сказав Пол Тріп, відомий християнський проповідник, в тому, що люди часто вони страждають одною такою хворобою. Називається вона недостаток любові, або великий філософський розум і гостра сердечна недостатність. Тобто людина, вона знає багато чого, але вона не виконує. Вона знає, що потрібно любити Бога і людей, але в неї немає сил цього зробити. Або немає бажання цього робити.
І можна зілюструвати з тим, що часто люди, вони мають такий розум, знаєте, як динозавр Рекс. Тобто людина, вона має величезний розум, але ручки маленькі, вона не може виконувати або робити щось. Але Бог, Він хоче, щоб ми мали баланс. Бог створив не динозаврів, а людей. І Він хоче, щоб у нас був цей баланс. Не просто, щоб ми слухали Слово, не просто, щоб ми знали це Слово, але щоб ми втілювали його в своє життя. Ми маємо знати і практикувати в житті. І коли ми знаємо і виконуємо, що відбувається? Ми читаємо далі, Ісус говорить, що в такому разі ми будуємо на скелі. І Він каже, будуть бурі, але Він встояв. Знати Біблію дуже потрібно, те, що Ісус, Він зробив для людей, те, що ми всі грішні, те, що ми потребуємо спасіння, те, що нам потрібно каятись, потрібно це знати. Часто люди, вони можуть бути згідними з біблійними принципами і, і так далі, але це ніяк не вплине на їх спасіння. Людина, яка просто знає, вона не зможе спастись. Трохи вище Ісус сказав такі слова. Матвія, сьомий розділ, з двадцять першого вірша. Він говорить так. «Не кожен, хто каже до мене, Господи, Ти Господь мій, увійде до Царства Божого, а той лише, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто промовить до мене того останнього дня. Ти Господь наш, хіба не віщували ми ім'ям Твоїм? Хіба ж ми не виганяли демонів та не творили чудеса іменем Твоїм? Тоді я відкрито скажу їм, я ніколи не знав вас. Ідіть геть від мене ви, хто живете неправедно. Ми бачимо всіх, хто живуть і не виконують волю, їх буде відкинено самим Богом. Це є також перевірка на те, чи ми любимо Бога взагалі. Часто люди, вони говорять, що вони люблять Бога і людей, але як це перевірити? Ісус каже, хто любить мене, той виконає слова мої, те, що Він заповідає. В словах Ісуса ніколи не було жорстокості, Він завжди закликав людей до любові, щоб вони любили ближніх. Перед цим у своїй Нагорній проповіді Ісус такий дуже важливий принцип залишив для людей. Він говорить, що як хочете, щоб з вами поступали, так і ви поступаєте. Тобто слова Ісуса, вони були добрими, але Ми читаємо, що люди, вони часто шукають якісь легші варіанти в своєму житті, шукають широкої дороги або шукають легко, легкої будівлі, легко, щоб побудувати своє життя тут на землі. І часто це закінчується дуже трагічно, як ми можемо побачити з цієї історії. Мова не йде просто про якісь будівництва і про земне життя. Ми бачимо, що мова йде про вічність, про вічне життя людини. Останніми словами нагірної проповіді Ісуса, Ісус хоче донести те, тільки одну думку Він хоче сказати для людей, що ми маємо не просто слухати, не просто знати, а ми маємо це й виконувати. Виконувати те, що Ісус заповідає кожному із нас, те, що Він відкрив для людей. Сам Бог, Він зійшов на цю землю, і Він навчав людей, Він показав, як правильно жити в цьому світі, як правильно поступати, що потрібно зробити, щоб спасти свою душу. Але на людині є дуже велика відповідальність, чи буде вона робити те, що Ісус просить. Багато людей знають, що потрібно молитись, але не всі люди, вони виділяють час, щоб помолитись. Багато людей знають, що спасти свою душу потрібно перебувати в Писанні, але не багато людей, вони знаходять час, щоб перебувати, щоб перебувати, щоб виділяти час, щоб роздумовувати над Словом Божим. Перед нашою молитвою я хочу побажати кожному з нас, щоб ми пам'ятали цю істину, важливу, яку залишив Ісус. Щоб ми були не просто слухачами, але й виконували те, що нам заповідав Бог. Помолимось.
Слідом за Ісусом хочу йти щодня, Йому я служити бажаю все життя. Він є мій Спаситель, Він простив усе. Йому довіряю, Він любить мене. Іти за Ісусом тернистим шляхом, дорогою правди, борючись зі злом, Ісус допоможе в Тяжкій боротьбі Він дасть мені спокій, Він є пастир мій, Ісус допоможе в тяжкій боротьбі. Він дасть мені спокій, Він є пастир мій. Він мене проводить тернистим шляхом, Він дав перемогу мені над гріхом. Я вже не боюся, бо він пастир мій. До нього молюся, він дає спокій. Іти за Ісусом тернистим шляхом, дорогою правди, борючись зі злом, Ісус допоможе в тяжкій боротьбі. Він дасть мені спокій, Він пастир є мій, Ісус допоможе в тяжкій боротьбі. Він дав мені спокій. Іти за Ісусом тернистим шляхом, дорогою правди, борючись зі злом, Ісус допоможе в тяжкій боротьбі. Він дав мені спокій, Він пастир є мій, Ісус допоможе в тяжкій боротьбі. Він дав мені спокій, Він пастир є мій. Слава Богу.